Вітаю вас! Да, я знаю, що на сьогоднішній момент є проблеми з роботою. Війна. Виникає запитання, а може власний бізнес зробити? Ну от не змогли ви знайти роботу, або частіше всього не знайшли ту роботу, яку ви хочете. Ні, роботи нас вистачає, але буває часто пропонують роботу, говорять, ні, за ці гроші я робити не буду. Логічно. Або гроші вроді би задовільні, але робота дуже така напружена. Теж не підходить. Може власний бізнес? Ні, я розумію, що хтось скаже війна, а хтось скаже, та навпаки, якраз час можливостей. Цікава думка. Тим паче, що дивіться, робили опитування. Ну, я розумію, сказати, ну що таке опитування? Ну, опитування. Опитування є опитування, воно відображає думку українців. Я навіть зробив своє опитування. Ну, на своєму каналі теж задав запитання. І я б сказав, так, половина опитаних говорить, ну, якщо нема роботи, треба робити власний бізнес. Ну що ж, то я зробив відео для спонсорів мого каналу, де розповів, а дійсно, ну, наскільки це реально, міф, це реальність, робить, не робить, ну і так далі. Тому що це дійсно таке непросте рішення. А з іншої сторони, ну дійсно, нема роботи. А може дійсно зробити власний бізнес і вирішити питання. Так що, ну, для початку ставайте спонсором мого каналу, подивитесь це відео і інші цікаві відео, ну а після цього будете знати, варто започаткувати бізнес в Україні чи не варто. А якщо започаткувати, то як, коли, який, ну і так далі. Так що, вперед до перемоги. Відео для спонсорів мого каналу саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.